І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, сьогодні в Scary Teacher починаємо новий розділ е, Christmas Special е, дві тисячі двадцять два. It's Christmas time again. Ну що ж, е, сьогодні перший рівень починаємо. Wars е, Melting four. Поїхали. Поїхали. Що ж ми будемо тут починати? Ага, зліпили дітвора сніговика. Так. Нема голови. Е, фу-фу-фу, а де у нас голова? Е, де, в принципі, сніг? Я от не розумію. У мене ніби, знаєш, іменно на е, цих от новорічних. Іменно на новорічних е, чаптерах в мене чомусь немає снігу. Е, дайте бригаду, будь ласка, чи у всіх так? Можливо, у вас не так, ну я не знаю, коротше. Так, це у нас якийсь шар. Якийсь шар. Скоріш за все, я його не буду юзати до сні... Ага, ага, окей. Я вже навіть розумію приблизно, що тут потрібно буде зробити. Морква. Ну, для моркви, якщо ми її просто так не можемо вирвати, логічно, що потрібна лопата. А лопата в нас знаходиться по-любому десь в домі. Ну, я не вірю, що лопату запихнули кудись на подвір'я. Не вірю. Але навіть якщо так, це буде прикольно. До речі, двері до підвалу відкриті, оце. Да, оце нормально. Ой, чекай, вона мене за деревом замітила якимось чином. Лопата. Да ну, реально лопату припхнули кудись на подвір'ї? Я приємно здивований. Нарешті предмет не прийдеться шукати в будинку. Окей, тоді беремо лопату і викопуємо е, морквинку одну. Чекайте, бо вона ще досі нас бачить. Йоме, вона буде на нас доганяти просто безкінечно. Ну, любу, любу вже викопати, викопати, неважливо. Любу. Йоме, вона реально нас дуже довго переслідує. Капець. Блін. Я не запригнув, як так? Ай-яй. Фух. Відірвалися. Так, але нам потрібно, скоріш за все, буде якась е, краска. Скоріш за все. Біла. Щоб покрасити, логічно, тому що, ну, ми ж не зможемо. Е, це от. Так, газолінчик. Ні, газолін не, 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 ні, ні, не надо. Відро, можливо, ще буде потрібне, але я сумніваюся, що відро. Там якийсь капелюх був. Капелюх, можливо, ми знайдемо в гардеробі. Блін! Ладно, прийдеться її відволіка. Стоп, що?
А, тобто ми отак от довго ганялися. Заради того, що вона підійшла і нам все спортила? Ні, ну що за приколи? Ладно, ладно. Давайте почнемо ще раз. А, але почекайте, а яким чином Місті була йому знесла голову? Я не знаю, що це було вообще. Ладно, най буде. Так, чекай, а де я був знайшов? А, точно, там же був ящик в цьому сараї. І я там і знайшов цю от якраз таки, це якийсь, не знаю, що це, камінь якийсь, я не знаю, що це таке. Якийсь канонбол, ну най буде. Щас тоді переліземо так от. Я не хочу просто обходити весь дім, я просто пер... Блін, чекайте, бо там Місті ходить. Йо-моє, йо-моє. Так, ніби, ніби, то вона спускається на низ. Це дуже добре. Да, вона спускається на низ. Ми швиденько забираємо лопату, викопуємо моркву і будемо зараз... Там що таке? А, світильник. Ладно. І будемо зараз викопувати моркву, щоб зробити ніс. Я думаю, що гудзики нам не потрібні будуть, тому що це вже, ну, запарюватися, я думаю, так розробники би не стали. Вот. Тому я думаю, тут хватає моркви і ще якусь шляпку йому начепити. О, точно, а, в, а може все ж взяти реально е, в, ну, в качестві шляпки ми просто можемо взяти один із вазонків. Е, ну, висипати просто, типу, цю. Чи ні, чи не можна так? Ну, я думаю, що ні, але я попробую. Е, чому би і ні? Ні, не, ніби не можна. Просто тут, якщо я не помиляюсь, тут ніби вазонки, пару вазонків додавалось. Е, тут ні, не, ніяк, ніяк просто. Е, так, окей, я впевнений на всі мільярд процентів, що це ще, це ще точно не... Що? Це весь час в ній стояло таке? Дуже приємно мені би зараз би було би, якби там зараз би якась, я не знаю, шляпка би стояла, і б її би е, це во взяв і, і все. І пройдений рівень, але не все так ле... Де? Як воно мене замітило, я щось не зрозумів. Нічого собі. А до речі, тут двері повідкривані. Чомусь тут двері... Стоп, що? Блін, що ж мені тут все ввижається, всякі предмети нові. Коротше, ладно, на мене є торт, якщо що, я типу місті взагалі не боюсь, тому да. Е, так, ну ніби тут у нас взагалі нічого немає, да, із одягу такого. Тут теж ніби нічого немає. Ну добре, добре, окей. Окей. Якщо прийдеться, я перешукаю всі шкафчики, мені типу не важко, ну, типу, вот. Мені то що? Мені то що? Е, так, е, ф-ф-ф-ф-ф.
Тут нічого немає. Потрібно, я кажу, провірити на другому поверсі, але так як вона зараз на другому поверсі буде гуля... О, отак і знав, що в підвалі щось має бути. Я, до речі, про підвал е, і забув. От тільки, тільки як тут показали оцей от балончик спрей, да? Е, я зразу подумав про, про, про підвал. Я більш ніж впевнений. <coughs> Ой, йомою. Я більш ніж впевнений, що цей балончик знаходиться в підвалі. Більш ніж впевнений. Да, ну я не вірю просто, що ну, його немає в підвалі. Не вірю. Немає? А, ну, пошукаємо на другому поверсі, окей. Типа, no problem. No problem. Зайдемо в кімнату місті. Так, це що? Ні, то не, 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 не наше. Не наше. То нам не, не потрібно. Так, балончик. Де от може бути балончик? Треба от логічно подумати, якщо ми його не знайдемо в домі. Де би міг би бути балончик? Блін. А? Вот де? Ти мені скажи? Так, ну в цій кімнаті вообще, ну ніби нічого немає. Ну в цій, да. В цій то нічого. Ага. А отут що, немає? Да ну, навіть тут немає. Хоча стоп, тут є капелюх. Але купелю, ка, купелюх, кажу, капелюх, це не все, що нам потрібно знайти. Нам ще потрібно... Ой, чекай, вона хіба... Ні, нібито не, не та кімната. Ну, балончик по-любому десь, ну я вам кажу, по-любому десь от пошукати знайдемо. Чи ні? Чи не все так просто? Ладно, я викину цю, що це таке взагалі? Ну все, викидаю, коротше. Починаємо пошуки нашого... Цього, балончика, що... Ну да, балончика, коротше. Починаємо по пошуки. Буду провіряти взагалі всюди. Я думаю, так чи інакше, рано чи пізно я на нього наткнусь. В місті завжди так. Якщо якийсь предмет схований, скоріш за все, його просто треба дуже-дуже уважно пошукати. Ну, вже якщо вже навіть і в домі немає ніде, то, ну, я не знаю. То все. То треба щось, щось думати. По-інакшому чуть-чуть, да? Мислити. Тут я не можу. Тут, а, вона на першому поверсі, чудово. Ми можемо, у нас більше, типу, часу пошукати е, фу-фу-фу, балончик з краскою. Але щось мені здається, що... Оп, отак от, да? Щось мені здається, що він тут має бути. Мав бути. Тут його немає точно. Ну, відкрити цей сундучок я, до речі, не можу. Взагалі ніколи і не міг.
Йо-моє. Вона не тут? О, дивіться, це я. Оце капелюх, це морква. От. Запам'ятайте мене таким. Тому що зараз я буду, скоріше за все, битий, перебитий. І мені вже просто нічого не поможе. Просто нічого не поможе. Так. Е- що там? Тут немає? І тут немає. Стоп, а я тут хіба не провір... Ні, я тут не провіряв, ладно. А тут чекай, а ми вже все? Ми вже круг, круг обійшли, йомаю. Уже круг? Ти що, прикалуєшся? Ну ладно, давайте на першому пошукаємо. Але я сумніваюся, що в нас вийде, звісно, знайти його на першому. І тоді я вже буду приймати якісь крайні міри. Я не знаю, де той вообще балончик можна вообще знайти. Хм. А вона на кухню заходить, йомаю. А це що таке? Я не поняв. Йомаю, ви бачите, що це таке? А це мені нащо? Канонбол якийсь там. Use cannonball. Далі що? Я от я не пойму просто. Де балончик з краскою? І взагалі, якого чорта я на кухні оце во знайшов? Що воно мені дасть, я не пойму. Що я з- за допомогою нього маю зробити? Все якось так запутано, що я, напевно, без снігу мені важко просто догадатися, що має бути. Тому що карта в мене не засніжена, а має по-любому бути карта засніжена. От я пам'ятаю, коли я грав в хеллоуінський чаптер, там все було прекрасно просто. Все, така от атмосфера прям реально хеллоуінська, прикольна. Тут нічого такого приблизно немає. Атмосфера, ну, само собою, ноль. Без снігу тут і атмосфери не буде. Ну ладно, вона нас зараз просто заб'є, просто переб'є, що вона тільки не зробить з нами. Хм. Балончик з краскою. Оце така інтересна тема, от я все одно не розумію, де я його можу знайти. Балончик з краскою. Блін, ну от де? От де? От, звичайно, спавниться балончик з краскою. Де він може спавнитися? Він. Я не знаю, блін, мені треба балончик якийсь там з краскою. І ще вот, бачите. Мені ще й дали якісь кліщі, щипці. А тут нема нічого точно. Є тільки сніговик. На жаль. На жаль, так. Хм, можливо, в мусорці, ну, там, я не знаю. Е, ні, в мусорці, до речі, немає взагалі нічого. І ніколи, ніколи там нічого немає чомусь. Достали вже. І тут. Ай, блін, та де мені його шукати? Ви що, прикалуєтесь? Ні, на криші нема. Давайте логічно подумаємо, де може бути цей балончик з краскою.
Ну, уважно вже подивитися, я не знаю. Ну, я тут сумніваюся, що я щось би пропустив. Ну, ладно, вже, може десь тут. Ні, немає його, взагалі ніде немає. Вообще. Тут, можливо, десь. Якщо ти не знайшов предмет десь в шухлядках, це значить, що тобі потрібно обов'язково дуже-дуже уважно вже просто подивитися по сторонам. Можливо, він. Ну, отут така хіп-хоп, якась кімната, от якась там, знаєте, от, графіті, щось типу того. Тут немає балончика? Звісно, нема. Тут теж немає. Та блін. Це якийсь прикол, ну блін. Мені ж й дали цю штуку, що я маю з нею робити? Стоп. А, блін. Ну ладно, давайте хоча б того сніговика складемо, ну я не знаю. Шляпа. Snowman Hat, Make Cannon Ball. А мені, скоріш за все, потрібно спершу покрасити. Да, мені потрібно спершу покрасити. А як я його покрашу без краски? А краска у нас то на самому видному місці стоїть. Прикиньте, де краска була? Про, прямо от перед носом при вході. Я в шоці просто. Красимо оцю от штуку всяку, оцю от штуку, да? І мені ще потрібно, що це таке? Мені цим треба якісь фрикадельки ви, ви, це во, ви, викласти, забрати просто з пательні. А, точно, вот, углі. Ай, блін. Йомо, я ще й помер? Ви що, прикалуєтеся? А що мені тоді надо, а? А, їх надо, напевне, потушити, але <laughs> чим, бляха, мені їх потушити? Ти що, прикалуєшся? Отут запутаний рівень прямо, ой-ой. І що ж мені тепер робити, а? І що ж мені тепер робити? У мене все є, немає тільки єдиного. Це рішення з цими оцими от, е, вуглями горячими. Що, і що я маю з ними зробити? Воду на них вилити? Та я сумніваюсь. Ні, ти що, ну. Ну ні, сум, сумніваюся. Якщо я, получається, програв при дотику з ними, можливо, в морозилці є якісь точно. Має бути щось от, от в холодильнику точно. Ні, немає. На кухні щось маємо по-любому знайти. Я застряг, блін. Фух.
Ну, по-любому ж має бути щось на кухні. Чим ми зможемо охолодити оці от штуки всякі. Але що це буде, я от чесно не знаю. Чи воно само має охолодитися? Тут я от чесно. У мене немає варіантів. Максимум, подивіться, є вода в басейні, але в що нам її набрати? Йо-майо, скільки ж тут загадок, яких я ще не розгадав, на жаль. Ну от тут що може бути. Та ніби нічого, та ти що ж ти таке? Вона вже вертається, а я тільки шукаю отут от біля е, цих. Я тільки шукаю щось. Блін, вона. Ай-яй-яй! Вона ходить. Е... Блін. Стакан води поможе, стакан е, та, не повний навіть. Ай, що робити, що робити, що робити? Можливо, я все ж підвал трохи пропустив. М, але що я там міг пропустити, в принципі, в тому підвалі, а? Та й от іменно, що нічого. А от углів я не можу торкнутися. Ой, блін, чекай! Фух. Фу-фу-фу-фу-фу. Чекай, бо вона мене зараз реально дожене, і тоді мені точно не поздоровається. От, ну, блін, ну лопата є, ну є лопата, ну і що? Блін, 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 блін. Оце підстава прям, от реально. Чим я можу набрати воду? Руками я сумніваюся, чесно, що руками я не беру воду і хляпну по цьому. Можна, звісно, попробувати, я не... Цього. Я не буду спорити просто. Ну, давайте, ладно уже, давайте я попробую все ж руками, але це така дурість, я не знаю, ну. Окей, давайте. Спочатку давайте спершу, да, моркву достанемо. Е, далі ми беремо любий предмет. Ми беремо любий предмет. От, наприклад, ну оце може, да, бути оця от. Ми її, можливо, зараз викинемо навіть, бо вона нам, в принципі, і не потрібна. Вот, ну, от так от приблизно. Ну, от все, най буде. Стоп, що? А, там, коротше, ми. Чекай, ми не, не туди. Загребли. Ого, картина. Чуть-чуть не попали розробники, чуть-чуть не попали в цей. Ну, коротше, да. Ой, блін, чекай. Чекай, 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 бо тут місці на нас нападає.
Хм. Та блін, Місті. Ай-яй. Ну, руками. Ладно, давайте попробуємо вже реально руками набрати ту воду. Руками набрати ту воду і потушити. Ну я, я в мене це не вийде, це по-любому. Ну, звісно, в мене це не вийде. Звісно, ну а що? Ну а як? Ну, а що тоді я маю зробити? От тут, тут, тут капець. Можливо, нам навіть мені не треба набирати воду. Просто от проблема єдина, що я от був помер. Але от із-за чого? Дивіться, в мене є ці щипці. Ну, щипцями не, не виходить? Ти прикалуєшся? Ні, чуєте, це от, от, от таке от мені от щось не, не нравиться. Це прям от реально знущання наді мною. Оце прям наді мною реально щас, ну, це прикол в місті. Всі бачили, запис екрану був. Скоріш, коротше за все, є такий. Ой, а його можна зразу покрасити? А, ну тоді кайф вообще. Всі бачили, але ні, просто в місті тут така штука є, що коли ти пригаєш, бачиш, твій предмет, його вже не видно, типу, бачиш, оп, все, я пригаю, все, мій предмет, типу, не видно. І таким чином може бути таке, що цей предмет якраз таки, він, <laughs> як би це пояснити? Він пропадає, типу, ти береш замість цього предмета, тобі переставляється, от, наприклад, з одної клітинки на другу, а на, на другій клітинці немає е, цього предмета, і логічно, що ти береш, коротше, не тим. Ну, коротше, да. Складаємо нашого сніговика, ну я і думаю, да. Все готове просто повністю. А, до речі, там ще драбину я поставив перед тим сніговиком. Я надіюсь, вона не помішає місті. Дивіться, як місті пришвидшилася, а? Прям біжить, щоб збити, бляха, ту голову тому сніговику відірвати. Ну давай подивимося. Давай подивимося, да. Дивіться, біжить, біжить. А за брамою вона ж правильно вона нас не побачить. Да, за брамою вона нас не бачить, прикол. Дивіться, йде. Бачить сніговика, і що буде? А, зараз. Йо-моє, ти що таке робиш, місті? Бам! А що це в неї за сила, вона що, е, супергероєм якимось стала? Ну, прикольно, в принципі, але знаєте, мені не подобається те, що нові анімації, е, зараз скажу, level виконаний двадцять п'ять минут. Мені не подобається те, що нові анімації, вони якби вже, типа, зробила сценка, зробилась, да? Тобто, от мені це в нових анімаціях зовсім не подобається. Якби от в старих анімаціях там м, все відбувається, е, от як, от як нібито от реально як в рівні. А тут просто зазняли анімацію, вставили в кінці і от е, дивіться собі. Ну, чесно.
Ну, мені нові анімації не дуже по душі. Напишіть коментарі, що ви м, думаєте от якраз на, на цю тему. Ну, коротше, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.